Доброго дня, шановне панство! Рада вас вітати на черговому уроці основ здоров'я у дев'ятому класі. Сьогодні будемо говорити з вами про сучасне уявлення про здоров'я. Тож, панове, ми сьогодні з вами познайомимося із сучасним уявленням про здоров'я, спробуємо уявити собі е, і сформувати уявлення про холістичний підхід до здоров'я. Ну, я сподіваюся, що ми з вами зрозуміємо, що усі складники здоров'я, про які будемо говорити, вони взаємопов'язані. І якраз будемо вчитися з вами розвивати свою життєву, не тільки розвивати, а й формувати свою активну життєву позицію стосовно здоров'я у повсякденному житті. Отож бо розпочинаємо. А розпочати мені хотілося б із невеликої притчі. Одному юнакові наснилося, що він увійшов до великої крамниці. За прилавком стояв янгол. «Що ви продаєте?» – запитав юнак. «Все, що забажаєте», – чемно відповів янгол. Юнак почав перераховувати. «Я би хотів, щоб на землі не було війн. Я хотів би справедливості для скривджених, терпимості та щедрості до чужинців, любові у родинах, праці для безробітних». Але ангел перервав його. «Вибачте, пане, ви мене не так зрозуміли. Ми не продаємо плодів, ми продаємо насіння». Яка ж мораль цієї притчі? Людина повинна сама турбуватися про своє здоров'я, зміцнювати і розвивати його. Отож бо, що воно таке здоров'я? Люди завжди докладали чимало зусиль для того, щоб своє здоров'я якимось чином зміцнити, і пов'язували з ним благополуччя, щастя і успіх. У двадцять першому столітті розуміння значення здоров'я суттєво змінюється. Чому? Тому що змінюється у першу чергу саме суспільство. Враховуючи те, що у суспільстві стало більше різноманітних загроз, викликів, і тому зростають вимоги до якості здоров'я. Здоров'я розуміють на сьогодні як невід'ємне право кожної людини. Сучасна молодь, вона зазнає дуже великого такого інформаційного і культурного впливу та тиску, який не завжди є позитивним. Реклама, яка є на телебаченнях, і ви неодноразово бачили цю рекламу, яка пропагує електронні сигарети, яка пропонує тютюнові вироби, яка пропагує слабоалкогольні напої або алкогольні напої, демонстрація фільмів про насильство, все це несприятливо буде впливати на світогляд підлітків і юнацтва також. Тож слід пам'ятати, панове, про те, що здоров'я є однією із найважливіших цінностей. І я думаю, що ви запам'ятаєте той факт, що ні держава, ні заклади охорони здоров'я не зможуть вам допомогти, якщо ви самі не налаштовує, не налаштовані бути здоровими. Тож, панове, я пропоную вам зараз познайомитися із кількома визначеннями, що таке здоров'я. А воно існує не одне, їх існує дуже велика кількість. І сформуєте для себе свою думку безпосередньо, яке е, із визначень буде найточніше і чому. Отож, перше визначення те, що дає Всесвітня організація охорони здоров'я. Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб чи фізичних дефектів. Учений Микола Амосов свого часу про здоров'я говорив так: здоров'я – це рівень резервних можливостей людини. Оттавська хартія зі зміцнення здоров'я говорила про здоров'я так. Здоров'я – це ресурс повсякденного життя. Здоров'я є позитивним поняттям, яке охоплює соціальні та особисті ресурси, а також фізичні можливості людини. Ну і нарешті вчений Опанасенко та Попова, вони сформували свої, визнач, своє визначення, що таке здоров'я. Отож бо, здоров'я – це гармонія, це внутрішньосистемний порядок, який забезпечує такий рівень енергетичного потенціалу, який дозволяє людині добре себе почувати і оптимально виконувати біологічні та соціальні функції. Я не знаю, який пункт оберете ви, але мені особисто імпонує перше визначення і останнє визначення. Чому саме так? Тривалий час хворою вважали тільки ту людину, яка мала певні відхилення від фізіологічних норм. І медики, вони спрямовували свої зусилля безпосередньо на те, щоб виправляти ось оці відхилення. Лікарі лікували тілесні та психічні хвороби, розглядаючи їх окремо одна від одної. Але згодом люди, лікарі, зокрема, доходять висновку, що і тілесні, і психічні хвороби, вони дуже тісно пов'язані між собою. Оскільки саме тілесна хвороба, вона може викликати такий пригнічений психічний стан. І своєю чергою тривалий пригнічений чи збудний, збудливий стан, він може призвести до тілесних хвороб, ну, зокрема, до інфарктів, інсультів, виразки і так далі. Тож стало очевидним, що людина, її душа і її середовище, її спосіб життя – це все єдине ціле. І саме тому в основі сучасних заходів профілактики, методів зміцнення здоров'я, лікування хвороб е, існує цілісний, або його ще називають холістичний підхід. Саме холістичний підхід.
Отож, бо, панове, холістичний підхід – це якраз і буде отой комплексний підхід до здоров'я як до цілісної системи, а не до сукупності якихось окремих складових із метою збільшення потенціалу здоров'я. Давайте звернемо з вами, панове, увагу на схему складових частин здоров'я, цілісності здоров'я, і е, спробуємо встановити між ними зв'язок. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, панове, на те, що цілісність здоров'я, вона залежить від багатьох-багатьох речей, а саме від психічної, духовної складової, від соціальної та фізичної. Тож, відповідно, на як це взаємопов'язано? Якщо ми займаємося безпосередньо фізичною культурою або спортом, ми стаємо більш впевненими у собі. Якщо у нас достатній відпочинок, то ми не нервуємо, а відповідно наша нервова система спокійна, ми відповідно досить таки будемо доброзичливими. І відповідно, якщо у нас все добре у фізичному плані, у соціальному плані, то дійсно у нас з вами буде в гармонії знаходитися і психічна та духовна складові здоров'я. Тож свідомо піклуватися про здоров'я, панове, це дуже-дуже велика праця для кожної людини, яку необхідно виконувати щодня. І сучасне уявлення про здоров'я, воно характеризується також здоров'ям населення. А що це таке? Ну, по суті, це сумарний показник особистого здоров'я усіх громадян конкретної людської спільноти. Наприклад, населення міста, області, країни, професійної або вікової групи. І на сьогодні провідні фірми, державні установи, вони заохочують своїх співробітників, співробітниць дотримуватися здорового способу життя. Ви знаєте, от порівнюючи з, зі свого віку, так років десять по тому, п'ятнадцять тому, і те, що я бачу сьогодні, то я вам можу сказати, що сучасна молодь, не дивлячись на усі ті негаразди, вона більш відповідально відноситься до свого здоров'я. Багато молодих людей, вони вважають за норму відвідувати оздоровчі комплекси, своєчасно проходять медичні обстеження. Дуже багато молодих людей, які я знаю особисто, які відмовилися від куріння заради спорту, заради якихось інших інтересів.
На державному рівні також проводяться заходи для того, щоб підтримувати якраз оце прагнення населення до здорового способу життя, до зниження, до запобігання хвороб, до зниження захворюваності населення, заохочення до здорового способу життя. Знову ж таки, на рівні держави здійснюється вивчення, оцінювання рівня здоров'я населення. Я би дуже хотіла, щоб ми з вами проаналізували ось цю діаграму. Я впевнена, що кожного року на кожному курсі, починаючи з п'ятого класу, ви дивилися на ті чинники, що впливають на здоров'я населення. І я думаю, повірте мені, що вона не є для вас новою. І ви це мені самі можете сказати. Ви можете сказати, що та, ми вже знаємо. Але я прошу вас е, пригадати, що наше здоров'я залежить від багатьох чинників. А саме, ще раз прошу звернути увагу, на двадцять відсотків від стану навколишнього середовища, на двадцять відсотків від спадковості, на десять відсотків від медицини. І, знову ж таки, погляньте, п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків нашого з вами здоров'я буде залежати виключно від нас, від того способу життя, яке ми собі оберемо. Таблиця вам відома, діаграма вам відома, але я би дуже хотіла, щоб от у кожній сфері оцього, оцієї діаграмки ми знайшли з вами позитивні і негативні впливи чинників здоров'я. Бо все не може бути добре, і ви це знаєте. Тому у будь-якому чиннику, у будь-якому факті можуть бути як позитивні, так і негативні наслідки. Тож ось ми з вами зараз і спробуємо розібратися із позитивними і негативними чинниками, позитивним і негативним впливом, перепрошую, який буде впливати на здоров'я. Ну, давайте ми почнемо з вами безпосередньо із спадковості. Що тут є позитивно? Який тут буде позитивний вплив? Позитивний вплив буде полягати у тому, що е, якщо ви отримали гарну спадковість, то безпосередньо для захворювань у вас не буде таких собі е, передумов. Але спадковість, вона не завжди буває добра. І тому, відповідно, дуже часто внаслідок мутацій, про що ви будете ще говорити у курсі біології стосовно генетичних різноманітних захворювань, спадкових захворювань, тож, відповідно, що ми можемо отримати спадкову схильність до захворювань, що буде вже негативним таким впливом, і можемо отримувати спадкові захворювання та порушення уже при народженні. Що стосовно навколишнього середовища, який тут буде позитивний вплив? Знову ж таки, на наше здоров'я буде впливати задовільні побутові виробничі умови, сприятливі кліматичні та природні умови. Якщо екологічно сприятливе середовище, то звісно, що це буде позитивно впливати. Але негативний вплив буде мати навколишнє середовище тоді, коли будуть шкідливі виробничі умови, коли будуть несприятливими кліматичні та природні умови і порушене екологічне середовище. Тож ви знаєте, що дуже часто буває так, що е, відбуваються повідомлення стосовно того, що викиди відбулися якісь у атмосферу. Тож ви зі мною погодитесь, що оце уже негативно впливає на наше з вами здоров'я. Наступна категорія – це медицина. десять відсотків з одного боку, здається, це мало, але з іншого боку, це досить таки суттєвий показник. Тому що на наше з вами здоров'я позитивно буде впливати, якщо лікар буде контролювати динаміку нашого здоров'я, коли буде вчасно здійснюватися рівень профілактичних заходів для того, щоб не допустити те чи інше захворювання, розповсюдження цього захворювання. Якщо ми вчасно будемо отримувати, повноцінно будемо отримувати медичну допомогу. Але медицина негативно впливає на наше з вами здоров'я, коли немає постійного контролю, коли низький рівень первинної профілактики і коли неякісне медичне обслуговування. Ну, спосіб життя, про який ми з вами говоримо, який складатиме аж п'ятдесят відсотків. Це, по-перше, раціональне планування життєдіяльності. По-друге, це оптимальна рухова активність, це соціальний і психологічний комфорт, який позитивно на нас впливає. Це повноцінне і раціональне харчування, про що ми будемо говорити з вами на наступних заняттях. Це відсутність шкідливих звичок, це культура здоров'я. А здоров'я воно також має свою культуру. Ну і негативно буде впливати е, наш спосіб життя тоді, коли у нас немає з вами раціонального планування життєдіяльності. Коли у нас з вами буде гіподинамія або малорухомість, що в подальшому позначиться на нашому фізичному здоров'я. Коли у нас буде такий собі психологічний дискомфорт, ми себе некомфортно почуваємо, це так чи інакше буде відображатися і на нашому, знову ж таки, фізичному здоров'ї. Неправильне харчування, яке призводить до хвороб, шкідливі звички, ну, відсутність знань про культуру здоров'я. Зараз, панове, я пропоную вам побачити ось такий малюнок. Погляньте, будь ласка, на нього і дайте відповідь, знову ж, на кілька запитань. Дайте самі собі. Як фізичне здоров'я залежить від ставлення людини до свого тіла? Ось у вас є ви і є два шляхи.
Чи всі підлітки на малюнку вони дбають про своє здоров'я? Спрогнозуйте, будь ласка, якого вибору, за якого вибору хлопець, який стоїть на роздоріжжі, з великою вірогідністю досягне успіхів у житті і чому? Ну, знову ж таки, зазначу, я думаю, що відповідь ви вже дали собі відразу на всі ці запитання, але якщо ми оточуємо себе позитивними, успішними людьми, то безпосередньо ми самі станемо успішними. Давайте подивимось з вами на ті навички, які сприяють здоров'ю – фізичному, соціальному та духовному здоров'ю. Отже, це якраз те, від чого в подальшому буде залежати цілісна наша картинка здоров'я. Це те, над чим варто нам з вами працювати, працювати кожного дня для того, щоб бути здоровими. А тепер зверніть, будь ласка, на фото, увагу на фотоілюстрацію і спробуйте спрогнозувати, як може поведінка підлітків в наведених ситуаціях вплинути на стан їхнього здоров'я. А тепер подумайте, як би діяли ви в тій чи іншій ситуації. Знаєте, панове, є суб'єктивні і об'єктивні показники здоров'я. Сон, настрій, апетит, працездатність, стан шкіри, волосся, пам'ять – оце все є суб'єктивні показники здоров'я. Але є іще і об'єктивні показники здоров'я. Це безпосередньо так звані антропометричні виміри, про які ви говорили уже у восьмому класі, і ви їх робили, заміряли. Це зріст, це маса тіла, це тиск і пульс. За суб'єктивними ознаками ми можемо тільки дуже-дуже приблизно оцінити стан здоров'я. Тож, панове, виділяють три стани у здоров'ї. Це повне здоров'я, здоров'я, хвороба і передхвороба. Передхвороба, звертаю увагу вашу, що це так званий проміжний стан. Передхвороба. Тобто вважається, що третій стан, оцей, він якраз і є таким постачальником хвороб.
І проте важливо, що саме у цьому стані реально активізувати усі механізми для того, щоб не допустити хвороб. Отож, бо, панове, я бажаю вам бути здоровими. Почуємося з вами на наступному занятті. Перегляньте, будь ласка, відеоурок і виконайте те практичне завдання, яке у вас є у вашому класі, прикріплене до файлу. А я на цьому з вами прощаюся. Була рада чути, бачити. Всім гарного дня!